Наступальна операція Сил оборони України в Білгородській області. Нова угода, точніше нові деталі щодо угоди про корисні копалини. Дональд Трамп вимагає репарацій від європейців і повернення боргів. Про це і не тільки в моєму традиційному брифінгу для вас. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І традиційно в цій порі для вас оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, по-перше, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зробив заяву щодо присутності українських сил в Білгородській області. Як зазначив президент України у своєму зверненні, доповідав сьогодні головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, фронт, присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатися туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити Сумщину і Харківщину від російських окупантів. Головнокомандувач доповів про активність наших підрозділів вздовж лінії фронту, по лінії кордону, також у так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога, зазначив головнокомандувач, Верховний головнокомандувач, перепрошую, Збройних сил України, президент України Зеленський. Отже, таким чином, фактично, президент України визнав те, про що ми з вами, я думаю, здогадувалися, про присутність наших сил. Ви знаєте, раніше я пояснював дії і маневри Сил оборони України, спрямовані на те, щоб завдавати превентивних ударів по території ворога, по російській території, діяти там і не давати противнику переносити бойові дії сюди, на територію Сумщини та Харківщини, для того, аби унеможливити ці маневри. І коли ми говоримо про наступальні дії ворога, коли ми говоримо про те, що Росія накопичує сили і ресурси, то звичайно, що ці сили і ресурси потрібно знищувати на території ворога. Чим більше буде знищено там, тим менше противник зможе перенести на нашу територію і тим швидше буде збитий темп його операцій. Що ми повинні розуміти? Тут потрібно усвідомити, що ворог підготовлює свої сили, вони виводять їх і фактично формують бойові порядки для проведення наступальних дій.
Українські війська концентруються на тому, щоб не дати розгорнутися цій операції і більшими силами зайти на територію Харківської і Сумської областей. Тобто, фактично, це дії в рамках режиму активної маневрової оборони і в той же час ураження ворога на його території. Плюс це демонстрація, вкотре вчергове, спроможностей Сил оборони України, Збройних сил, які можуть вести в тому числі і такі контрнаступальні операції і дії, мета яких не масштабне просування вглиб російської території, а не допущення розгортання російських військ і просування вглиб нашої території. І ми бачимо, що ця стратегія і тактика працює та успішно себе проявляє. І нехай так буде і надалі. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підкреслив нарощування безпілотників, дронів в складі наших підрозділів і їхню роль на полі бою, озвучуючи відповідні дані. І тут статистика дійсно дуже приємно дивує і надалі, і не перестає дивувати. Фактично за березень за допомогою безпілотників різних типів було уражено та знищено понад 77 тисяч ворожих цілей. Це на 10% більше, ніж у лютому. Дякую воїнам за професійне і результативне виконання бойових завдань, зазначив генерал Олександр Сирський. Дійсно, ми бачимо, що роль безпілотників зростає, що роль дронів відіграє все більшу роль. І, звичайно, що зараз Сили оборони України і виробники концентруються не тільки на тому, щоб збільшити кількість. Кількість, звичайно, потрібна. І чим більше буде засобів ураження, починаючи від діпстрайків вглиб російської території, закінчуючи дронів, які необхідні для знищення техніки і сил і засобів ворога на окупованих територіях вздовж лінії бойового зіткнення, тим краще, тим більше ми нарощуємо нашу складову. І це дуже важливо розуміти, і ми бачимо, що це працює. Ну, загалом президент України Володимир Зеленський зазначив, що зараз уже є 12 компаній, підприємств, які системно у значній кількості виробляють дрони на оптоволокні. Це теж те, що потрібно. Перед цим головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський зазначав, що Україна вже має спроможності та можливості задіювати дрони на оптоволокні дальністю на 20 кілометрів. Ну, це доволі таки серйозний результат. Тим часом в ОСУВ Хортиця порахували, скільки окупантам вартує просування вглиб української території. Отже, за даними оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця», за 3 місяці 2025 року в середньому за кожний квадратний кілометр української землі Росія втратила 146 солдатів, танк, 2 бронемашини та 4,5 гармати. Ну ось так. Я хочу лише нагадати, що командування британської армії ще минулого року рахувало, а скільки ж Росії потрібно одночасно задіяти сил з метою того, аби спробувати провести наступальну операцію в бік Запоріжжя. І вони порахували, що з метою захоплення, наприклад, Запоріжжя, ворогові необхідно задіяти одночасно 2 мільйони сил і витратити від 4 місяців до півроку, щонайменше. Це мінімально. Період до півроку, мінімальний період, а то й більше, для того, щоб просунутися і спробувати реалізувати задумане. Але на сьогоднішній день такого угрупування у ворога немає, і тенденції до того, що Росія зараз одномоментно зможе залучити такі сили і належним чином їх екіпірувати та озброїти для виконання таких завдань, теж перспективи на сьогодні не проглядається. Ось це ціна. Ми не можемо порахувати поріг, скільки Росія має понести втрат. Чим більше, тим краще, ми розуміємо. І це невдячна справа говорити, коли ж оцей поріг чутливості, чуттєвості фактично буде, коли ворог усвідомить, що втрати настільки непоправні, що не можна далі взагалі вести наступальні дії. Але при цьому всьому ми можемо обраховувати, скільки ворогові зараз коштує це і скільки б йому сил знадобилося. Ось така ситуація. Тим часом інтерв'ю дав командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. І він зазначив, що Керченський міст, який з'єднує окупований Крим з територією Росії, залишається ціллю для сил оборони України, але наголосив на необхідності зберігати інформаційну тишу. Про це зазначив пан Неїжпапа в інтерв'ю для Крим Реалії Радіо Свобода. І от тут пряма мова. Звісно, що міст – це складна ціль, особливо зараз. Але в житті немає жодної фортеці, яку не можна зруйнувати. Немає кордонів, які не можна перейти. Так і міст такий же, така ж ціль, як і решта. При цьому командувач військово-морських сил наголосив, що задля досягнення успіху потрібно дотримуватися інформаційної тиші, а якщо ми кажемо, що завтра ударимо Кримський міст, то, напевно, противник про це дізнається через телебачення, або скажемо, що ми не вдаримо. Ну це ж неправильно.
Але при цьому ми бачимо, що командувач військово-морських сил зазначає, що це є фактично ціль, дійсно так, тому що хочу нагадати, що нещодавно були повідомлення про те, що фіксувалася присутність, ймовірно, про це повідомляли німецькі видання, про присутність північно-корейських військ та артилерійських систем в окупованому Криму, які, ймовірно, звідти можуть перекидатись на окупований південь і далі застосовуватися на Запорізькому напрямку. Тобто така активність фіксувалася, і, звичайно, що Кримський міст, який в тому числі втратив свою, ну, скажімо так, більшу логістичну функцію, ніж це було раніше, тому що ворог знаходив обхідні маршрути, але час від часу він продовжує задіюватися російськими військами для транспортування свого озброєння, сил і засобів з метою подальшого перекидання через окупований Крим на південні напрямки Запорізької та Херсонської областей окупованої частини. В той же час Росія вибудувала ешелоновану систему оборони, що ускладнило українські атаки з використанням морських дронів. Колись спокійно могли зайти в Севастопольську бухту, це теж з інтерв'ю, на дронах. Зараз це не так просто, тому що противник зробив ешелоновану систему оборони, починає з ешелонованої системи виявлення, дальні, середні, ближня зона виявлення наших безпілотних систем. Ми повинні бути гнучкішими, бути розумніші, йти в технологіях завжди попереду. І ті дрони, які морські були просто камікадзе, це вже майже історія. Зараз всі дрони морські вже самі по собі повинні нести різноманітну зброю з різними напрямками застосування, щоб бути більш ефективнішими та мати успіх. Дійсно так, нещодавно було презентовано чергову розробку для Сил оборони України, дрон, який здатний нести безпосередньо озброєння. Це озброєння як торпеди, так і ракети, так і ПЗРК. Тобто, ну, фактично ми бачимо, що удосконалюються системи і наші спроможності та можливості. Це дуже важливо. На морі ми дійсно демонструємо успіхи. Ну і міжнародний блок, який доволі таки непростий, тому що з того, що й з'явилося, Дональд Трамп, президент США, ну, по-перше, він зазначив під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїля Бен'яміном Нетаньяху про те, що фактично він дуже незадоволений бомбардуваннями України з боку Росії. І він сказав, що Росія бомбардує, це щось ненормальне, crazy просто, те, що відбувається. І він говорить про те, що потрібно вести перемовини. Ну от, власне кажучи, а Конгресвумен Спарц заявила, що українці мають поступитися територіями. Вона, до речі, американка українського походження, я хочу нагадати. Ну ось так буває. Заявила, що українці мають поступитися територіями і вимагати відставки президента Володимира Зеленського. Це Спарц сказала в інтерв'ю британській The Telegraph. Я просто не розумію, як Україна може бути налаштована на збереження території. Якби вигравали війну, це була б зовсім інша справа. Спарц наполягає, що в нинішній ситуації легких рішень не буває, а війну треба вигравати швидко, бо інакше те, що триває довго, не дуже добре закінчується для демократії. І Спарц з презирством ставиться до колишнього президента США Джо Байдена. От, і після фактично, і що стосується президента України Зеленського, вона звинуватила його в тому, що він зробив ведмежу послугу українському народові і образив американського президента. Ну, по-перше, ніхто нікого не ображав і жодних прямих образ не було. Більше того, я хочу нагадати, зокрема, пані конгресвумен, що Україна знаходиться в абсолютно конструктивному процесі, абсолютно нормальна поведінка Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Ми налаштовані конструктивно і прагматично. Саме Україна погодилася з американською ініціативою щодо повного та безумовного припинення вогню, і ця позиція залишається чинною, ми підтримуємо це. Однак Росія, за словами ж президента Трампа, продовжує бомбардування, і це ненормально. Звичайно, ми хотіли би побачити і більш рішучі дії на ось ці російські атаки, на відвертий терор з боку ворога. Україна скликає сьогодні засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй якраз для того, щоб поінформувати про удари, жахливі терористичні удари проти цивільного населення Росії по Кривому Рогу, по Харкову, по Києву, Київщині, Миколаївщині, Херсонщині, Донеччині, Сумщині, де вони не припиняються, де ворог продовжує атакувати, завдавати ударів. Звичайно, що не варто розраховувати прогресу від ОБСЄ, яку скликає Україна, і Ради безпеки ООН, але, безумовно, дипломати мають використовувати всі майданчики для привернення уваги щодо того, який терор чинить Росія і як потрібно нарощувати цьому протидію. Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висунув умови щодо перемовин, щодо тарифів з Європою, яка поводилася, за словами американського президента, дуже погано. Так от, Дональд Трамп у коментарях журналістів на борту Air Force One, борту номер 1, якраз коли він здійснював переліт з Флориди до авіабази Ендрюс Вашингтону, він зазначив наступне, що вестиме переговори із Європою щодо змінів тарифів, якщо вона не вестиме, якщо Європа не буде платити багато грошей. Пряма мова президента США. Сполучені Штати не можуть втрачати майже 2 трильйона доларів у торгівлі. Ми не можемо цього дозволити, особливо ще й витрачаючи великі кошти на НАТО, щоб захищати європейські країни. Ми прикриваємо їх військово, а при цьому зазнаємо торгових збитків. І за словами Трампа, Європа хоче сісти за стіл переговорів, але цього не буде, поки вони не почнуть платити нам багато грошей щороку, спочатку за теперішнє, але також і за минуле, бо вони забрали багато нашого багатства і ми більше цього не дозволимо. Позиція фактично президента Сполучених Штатів Америки залишається чинною в тому, що потрібно платити за безпеку. І така ж позиція, до речі, вона багато в чому аналогічна і щодо України. Вона незмінна, що потрібно платити за безпеку, і ми теж повинні бути налаштовані до того, що потрібно буде враховувати економічні інтереси. На що натякає Трамп? Трамп натякає на те, що США гарантували безпеку, захист, і за це треба платити. І це пряма відсилка до того, про що говорив державний секретар США Марко Рубіо під час нещодавнього свого європейського турне. Якраз під час візиту до Брюсселю, де Рубіо говорив про те, що США хочуть, аби європейські країни збільшили долю видатків на свою оборону та безпеку на рівень щонайменше 5% від ВВП. Тобто така позиція, ну, вона фактично підтверджується і американським президентом, що вони би цього хотіли і що саме це є бажаним. Ну, взагалі дивно, звичайно, як європейці будуть реагувати і чи захочуть вони платити і збільшувати, тут питання залишається. Але є ще наступне питання, яке показує настрої американців. Отже, видання The Wall Street Journal повідомляє про те, що республіканські виборці дедалі частіше не підтримують допомогу Україні. У новому опитуванні 83% прихильників демократичної партії виступили за продовження фінансової допомоги Україні від США, тоді як 79% висловилися проти цієї ініціативи, 79% республіканців.
І фактично ось така ситуація. Загалом 49% загальної кількості американців, опитаних Wall Street Journal, якраз для цього опитування підтримують продовження допомоги Україні, 44% не підтримують. І більшість, як я вже зазначив, понад 2/3 виборців республіканської партії не підтримують, а підтримують скорочення видатків. Ось вам ще і пояснення, як діє Трамп у фарватері чого і республіканців. Але тут треба розуміти наступне, що, наприклад, президент Трамп і представники республіканської партії окремі виступали проти проведення певних операцій. А зараз, наприклад, військова операція може бути проведена в Ємені. І це ж треба розуміти, що це ж разом з тим, попри все, це те, проти чого від початку виступали. Але це є можливо. Тобто позиція змінюється. Еліти здатні змінювати свою точку зору. Чи змінить Трамп, сказати важко. Але не виключено і не можна цього виключати. Побачимо, звичайно, у найближчому майбутньому. Ну, а ми ж продовжуємо, друзі, з впевненістю та Божою допомогою рухатися тільки вперед. Ми сильні, ми вистоїмо, бережіть себе і слава Україні!